Добрий день, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І зараз будемо говорити про журналістів, які йдуть до Верховної Ради, про журналістів, яких б'ють на вулицях Києва, про журналістів, які зустрічаються з президентом, про журналістів, які хочуть, щоб з ними поговорив президент, вони його слухають і розуміють, про що він каже, чи ні. А до нас до студії ми запросили Світлану Остапу, це заступник директора видання «Телекритика». Доброго дня.
Доброго дня.
А спочатку про журналістів, які йдуть у Верховну Раду. Для мене це була така новина здивування. А коли я побачив, скільки журналістів йде у Верховну Раду, і я замислився, а вони там щось зможуть зробити, на вашу думку, у Верховній Раді? Чи вони зайдуть туди, побачать, о, як все тут у вас погано, і будуть виходити?
Ну, здивування дійсно кількістю осіб, які пішли, журналістів відомих, які пішли в Верховну Раду, було у багатьох журналістів, в першу чергу. Ну, а в принципі, історія України знає такі факти, коли відомі журналісти йшли в парламент. Пригадайте Андрія Шевченка, пригадайте Володимира Ар'єва, ну і інших. Просто так масово і такі відомі обличчя, це у нас вперше. Ну, я думаю, що це їх свідомий вибір, вони мають на це право. А чому ні? Там представники різних професій в парламенті, і я думаю, що журналісти також можуть додати щось корисне в роботі парламенту. В першу чергу парламент, я думаю, стане прозорішим, тому що вони не зможуть мовчати, будуть твітити, як і Андрій Шевченко твітить завжди прямо із зали Верховної Ради. Вони будуть розповідати це в блогах. Вони заявили, що вони не будуть займатися журналістською діяльністю, поки вони балотуються, і якщо вони стануть народними депутатами, тобто вони свідомо вибрали, що їх основний, скажімо так, заробіток буде це їхнє членство у парламенті. Але журналістика – це дуже часто, це, знаєте, як поклик душі. І вони не зможуть, коли вони не зможуть мовчати, вони не будуть мовчати.
А вам не здається, що просто партія робить ставку зараз на журналістів? Така ситуація у Україні. Командири батальйонів і журналісти, вони зараз так в тренді, і тому партія робить на них ставку.
Ну, ви самі відповіли на це запитання. Це такий модний тренд цього разу.
Ага. Угу.
Дійсно, в першу десятку всіх партій, блоків входять обов'язково кілька відомих журналістських облич і входять кілька відомих польових командирів, скажімо так.
А новина, яка розміщена на телекритиці, ну, точніше, на Дусі.
Нардеп Єлена Бондаренко стала начальницею медіахолдинга Курченка. Звісно, ця новина проходить у засобах масової інформації як шок або жесть. Ну, тобто це перші два слова, які також трендові. На що це вплине, що Олена Бондаренко стала керівником медіахолдингу Курченко?
Ну, це своєрідна ніша, яка все одно повинна була бути кимось зайнята. Її очолював цей холдинг Курченка Юрій Ровінський, це російський громадянин, якому заборонили фактично в'їзд в країну. Він не зміг сюди потрапити, з липня місяця його тут немає. От, і ця посада була практично керівника холдингу була вакантна. Олена Бондаренко перед тим також нашому виданню прокоментувала, що вона не балотуватиметься в наступний парламент. Це теж її свідомий вибір. Вона, за її словами, бойкотує ці вибори. Тому я думаю, що вона шукала собі також роботу, підшуковувала. А оскільки вона займалася раніше журналістською діяльністю, вона знайшла саме ту нішу, той холдинг, який їй ідеологічно близький. Що це, ну, які результати це може мати для холдингу? Ну, я скажу, що зараз всі працівники холдингу трошки потерпають від браку коштів. За нашою інформацією, там були скорочення, там люди отримують мізерні зарплати, якщо порівняти на ринку. Можливо, Олені Бондаренко вдасться цю фінансову ситуацію там виправити. Я думаю, що вона заручилася підтримкою інвестора, тому що в прес-релізі, який розісланий був після нашої новини в Дусі, був розісланий всім прес-реліз офіційний, там є цитата Курченка. Значить, Курченко, я думаю, пообіцяв їй фінансову підтримку, бо інакше просто вона нічого не зможе там зробити.
А будуть якось засоби масової інформації, які входять до медіахолдингу Курченко, якось особливо висвітлювати події, зміниться там редакційна політика в інший бік чи в той бік?
Ні, я думаю, що вона сильно не зміниться, хіба що, можливо, стане більш оперативнішою, гострішою.
А як ви думаєте, взагалі засоби масової інформації, вони повинні бути приватними в Україні чи державними?
Ну, однозначно не державними. Це я завжди це наголошувала, що державні засоби масової інформації повинні бути роздержавлені, тобто або реформовані, або взагалі ліквідовані, тому що у нас державні засоби масової інформації фактично міняють колір від кольору влади, яка приходить в Україні до влади. То вони помаранчеві, то вони синьо-голубі, Біло-сині. Ну, тобто так не повинно бути. Вони повинні, ну, критичними бути до влади, будь-які ЗМІ, а державні ЗМІ не можуть бути критичними до державної влади, тому що вони вважають, що держава їм дає кошти. Хоча насправді вони існують на кошти держбюджету, а держбюджет наповнюють люди. І вони мали би в першу чергу ставити перед собою аудиторію, на яку вони працюють, і задовольняти інтереси цієї аудиторії, а не задовольняти інтереси влади. А у нас державні ЗМІ – це почасти, ну, такий піар влади.
А якщо це приватні засоби масової інформації, тоді вони говорять те, що каже їх власник.
Так, але крім приватних і державних, можуть ще бути і комунальні, там не комунальні, а муніципальні ЗМІ або ЗМІ, які суспільне мовлення, наприклад, це які утримуються також на кошти людей. І ну, просто у нас по закону написано, що ніхто не має права втручатися в редакційну політику, але насправді у нас немає ще такої, знаєте, культури виконання законів, щоб ті самі медіавласники не втручалися в редакційну політику.
А в вашу редакційну політику хтось втручається?
Ну, насправді не втручається, тому що ми нішеве таке видання, ми пишемо про медіа. Я думаю, що якби ми писали ще про економіку, можливо б і втручалися.
А перед виборами у вас є замовні такі статті, репортажі, я не знаю, там матеріали?
Ні, ми з джинсою боремося завжди, і якщо нам приносять матеріал, який хочуть розмістити за гроші, то він має маркований бути як реклама.
На правах реклами.
Так.
А зараз ви вважаєте, є в Україні свобода слова, є незалежні засоби масової інформації, приватні чи комунальні, чи будь-які, які насправді правдиво висвітлюють події, які зараз відбуваються в країні?
Є. І їх стало більше, слава Богу, і ринок праці у журналістів розширився, тому що останні місяці роботи правління, скажімо так, Януковича у нас журналістам, які хотіли працювати ну, незалежних ЗМІ, у них просто не було вибору, тому що таких ЗМІ було дуже-дуже мало.
А зараз є інвестиції, приходять з-за кордону, наприклад, відкриваються або планується відкриватися новий якийсь там телеканал, у вас є така інформація, чи засоби масової інформації, чи там газети, щось ще?
Поки що такого масового нічого немає, тому що я думаю, що всі інвестори, і не тільки це стосується медіабізнесу, це стосується будь-якого бізнесу в Україні, вони чекають, тому що нестабільна ситуація в Україні, воєнні дії в Україні і нестабільність на фінансовому ринку, вони, ну, насторожують інвесторів поки що вкладати кошти в якісь великі проекти.
А нещодавно у вас пройшов такий форум. Ви зібрали представників засобів масової інформації, зібрали представників КримСОС, і ви зможете зараз ну, та виправити мене, були ще люди. Тема була про біженців, і вони не біженці, а переселенці.
Так.
А наскільки це важливо для пересічного мешканця України, біженці,
Ну, звичайно, для звичайної людини це як синоніми нібито, так?
переселенці? Угу.
І більшість людей, ну, на вулиці скоріше назвуть цих людей, які переїхали, вимушено переїхали з зон конфлікту, з Криму, зі сходу України. Вони скоріше їх назвуть біженцями, ніж переселенцями, тому що це таке слово нібито гостріше. Але для журналістів це дуже важливо, щоб вони правильно доносили меседжі, так, для людей. Тому що, ну, для мене самої було дуже багато відкриттів на цій зустрічі, коли нам представниця ООН, а потім представники громадських організацій пояснили простими словами, що в Україні ті люди, які переїжджають в межах країни, їх треба навіть вимушено переїжджати, їх треба називати переселенцями, тому що інакше, а біженці, вони переїжджають з країни своєї в іншу країну. І це важливо тому, що якщо ми називаємо людей з Криму, наприклад, біженцями, ми тим самим погоджуємося з тим, що Крим – це не наша держава, що Крим – це не наша територія, що вона належить іншій державі. Тому правильно, мені здається, все-таки було б називати їх вимушеними переселенцями, а не біженцями. Крім того, у нас в Україні є закон про біженців і немає досі закону про переселенців. Тобто, якщо б ці люди скажуть, я біженець і мені треба відповідно до українського законодавства, там, наприклад, захистити свої права, то у нас такого закону нема, а вони не підпадають під категорію біженців.
Тобто ви вважаєте, що тут, ну, повинна бути така журналістська етика, так?
Не тільки етика, у нас зараз дуже багато разів вже піднімалося питання правильного трактування або нової термінології, яка виникла в зв'язку з цими воєнними діями. Спочатку це була ціла хвиля, як називати тих людей, які на Сході, тому що їх називали там на початку літа чи наприкінці весни по-різному, там і ополченцями, і сепаратистами, і терористами, як тільки не називали. І коли після кількох обговорень, кількох круглих столів дійшли згоди, що все-таки такий словничок навіть підготували, у нас на Медіасапіенсі висить, що все-таки, ну, людей, які прийшли зі зброєю з іншої країни або фінансуються з іншої країни, інакше як терористами називати не можна.
А на вашу думку, рівень не те, щоб фаховий журналіста, а рівень культурний журналіста в Україні зростає чи падає?
<laughs> Ну, я таких досліджень не проводила, але,
Це особиста думка. Ну, на мою особисту думку, рівень падає. З'являється все більше якісь скандальчиків, то того побили, то того побили. З'являються відео, яке обрізано так, як треба, для того, щоб подумали, що насправді журналіста побили. А потім ми проводимо форуми, ми звертаємось якісь там до організацій, відсилаємо якісь звіти, скільки вже журналістів, проводимо дні пам'яті, там побито, вбито, ну і так далі.
ну, я б так всіх на одну не ставила в один ряд. Да? Як член комісії журналістської етики, я вам скажу, що все-таки, якщо такі питання виникають етичності поведінки журналістів, то ми їх розглядаємо відповідно до кодексу журналістської етики, кодексу українського, то про тих людей, яких ви назвали, які частіше всього так поводяться, насправді вони скоріше не є такими класичними журналістами. Да? Це більше, можливо, стосується людей, які, ну, там, громадських активістів, які дуже часто прикриваються журналістськими посвідченнями, але або представники політичних сил, які йдуть на акцію не як журналісти, а як учасники акції, а потім, коли їх б'ють, вони заявляють, що достають посвідчення, що вони журналісти, і заявляють, що вони журналісти.
Ні, ну є визнані журналісти, які їх знають всі, вони показують певний палець у екран, вони розмовляють під час того з депутатом Верховної Ради, і всі вважають, що це класна відповідь журналіста на там, в інтерв'ю.
Угу. Ну, я зрозуміла, ви говорите про Романа Скрипіна.
Так.
Мені легше говорити, коли є конкретні приклади. Я думаю, що Роман сам не задоволений був поведінкою, мається на увазі про те, як він показав цей непристойний жест. А з приводу того, як він розмовляв з депутатом Верховної Ради, ви знаєте, мені здається, що будь-який свідомий журналіст розмовляв би з цим депутатом Верховної Ради так само.
Тобто і депутата Верховної Ради, ви вважаєте, також можна викинути в смітник, зняти це на камеру, викласти там в YouTube, Twitter і так далі. І це також нормально для європейської країни.
Ні, звичайно, це ненормально, але це називається, що коли влада не виконує свої зобов'язання, не виконує обіцянки провести люстрацію, народ, доведений до відчаю, знаходить ось такі некриваві методи показати, що все-таки вони не згодні з тими чи іншими одіозними постатями.
Ну і найостанніший приклад найновішої історії побиття журналіста, нібито зараз ви побачите, шановні глядачі, просто в нас в ефірі. Дивіться.
Да, прежде чем что? Прежде чем что?
Убери свою эту. Иди, девочка, я тебя сейчас здесь скручу.
Слышишь, мудак, ты знаешь, я на канале.
Кто я мог? Да иди отсюда, отсюда. Ты будешь еще орать тут.
Скотина. Скотина, все, СБУ плачь.
Ты будешь... Да иди в СБУ, куда хочешь иди.
Я журналистка, я пойду.
Да мне плевать, что ты журналистка.
А мне плевать, что ты скотина здесь отдыхаешь, да?
Ты сама скотина такая. Вы это все сотворили. Результат этого.
Сепаратюга хренова.
Отже, це найсвіжіший запис. Я сподіваюся, що ви, Світлана, вже її бачили. А це журналіст телеканалу ТВі і супротивник. Якщо ви зможете, підкажіть мені, хто це.
От на букву К, я зараз не можу сходу згадати його прізвище, да.
Зараз ми згадаємо в ході.
Точно на букву К, тому що це зараз топ-відео взагалі в Фейсбуці, його дуже багато моїх колег обговорюють. І, ну, ви знаєте, таких фактів, в принципі, дуже багато. Просто це вдалося зняти на відео і вдалося його викласти. А в регіонах дуже часто так місцеві князькі розмовляють з пресою, тому що з комунальною пресою вони так не розмовляють. Комунальна преса собі, як правило, не дозволяє ставити гострі запитання. А якщо знайдеться якийсь там незалежний журналіст, який не працює на місцеву владу, то дуже часто так з ними поводяться.
Це Клінчаєв.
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 Угу.
І зараз наприкінці вже про президента, про прес-конференцію, яка анонсована на четвер, і про акцію, яка раніше поширювалася соціальною мережею. Люди фотографувалися з папірцями, де було написано «Порошенко, поговори зі мною». Тобто, ну, було таке в суспільстві очікування, що Порошенко повинен вийти до народу і щось там пояснити про закони, про табло, яке було вимкнено, і про особливий статус Донецької і Луганської областей. Він зустрівся у неділю, такий був зустріч з журналістами, такий вузьке коло.
Камерна така, да. Угу.
Як ви думаєте, ви дивилися, переглядали, він відповів взагалі на запитання, які йому ставили?
Ну, він відповів на запитання, які йому ставили. І, в принципі, це була друга така зустріч від моменту того, як він став президентом. Коли він йшов в президенти, журналіст якраз на день журналіста 6 червня рух «Стоп цензури» висунув майбутньому президенту кілька вимог. Це була заява, і однією з вимог була прозорість діяльності. Ми вимагали проведення традиційних відкритих прес-конференцій, щоб це були вони періодичні, не так, як проводив Янукович тоді, коли йому захотілося там раз на 13 місяців. От, і ми хотіли, щоб це було хоча б раз на квартал такі великі прес-конференції. Ми про це говорили ще з червня.
Я так розумію, що Порошенко був не проти проводити такі прес-конференції, але, на жаль, ось з червня місяця він жодної такої прес-конференції ще не провів. Було дві зустрічі з журналістами камерних таких, це з найбільших загальнонаціональних телеканалів. Перша зустріч – це було 5 журналістів, друга, ну, журналісти, ведучі, там, керівники каналів. Друга зустріч – 6 уже таких представників телеканалів. Вони, на відміну від зустрічі з Януковичем, який теж полюбляв такий формат спілкування з пресою, журналісти ставили трошки, ну, на мій погляд, я дивилася цю зустріч, гостріше запитання, ніж вони вставили Януковичу. Вони були вільніші, вони могли його перебивати, вони могли уточнювати, чого не було раніше. Президент відповідав на питання, але ну, що мене якось трошки насторожувало, це коли він якось іноді відповідав так тихо, що треба було на пульті підкручувати звук, або нашорошувати вуха, щоб почути, що ж він там відповідає. От.
Але в нього був і такий емоційний.
Так. Але іноді, да, він переходив на гучний голос, розповідав, емоційно щось відповідав. От, ну, журналісти уточнювали його відповіді. Ну, звичайно, це відрізняється від загальної конференції тим, що, ну, я знаю, що тут питання не узгоджувалися з президентом, це просто неприпустимо. А на прес-конференції відкритій завжди є можливість поставити більш гостріше запитання, і президент, ну, Януковича дуже часто такі запитання ставили просто в ступор, він або з'їжджав з них, повністю відповідав те, що йому хотілося, або там жартував, наприклад, або погрожував колись Найєму, там, коли він запитав, звідки у його сина взявся так дуже швидко такий бізнес величезний. От. І формат, треба президенту нашому все-таки використовувати більше форматів спілкування з пресою, тому що люди, вони хочуть знати, що робить влада, а вони, ну, дуже часто не розуміють, що там відбувається. Проста людина, вона хоче приймати рішення повсякденного свого життя на основі того, ну, знання того, що відбувається в державі, а в них дуже часто такого знання немає. От відбувалося це ж ухвалення цих законів, про які ви сказали, чомусь вимкнулося табло і все інше. На мій погляд, треба було відразу президенту вийти в ефір того ж дня і зверненням, і пояснити людям, що відбувається в державі. Порівняно, знову ж таки, з Януковичем, у цього президента менше повноважень, звичайно, ніж у того. Але, ну, так уже склалося в нашій державі, не тільки в нашій, що у нас президент відповідає геть за все. То йому треба пояснювати, за що він відповідає, що в його межах компетенції, що не в його межах компетенції. От, це по-перше. Крім того, ще можна використовувати формати брифінгів, можуть на ці брифінги виходити його з адміністрації президента заступники, глава адміністрації, можуть виходити ну, на Прес-служба його пояснювати те чи інше, хоча б коротенько питання. Крім того, ну, тобто є багато різних форматів, і коли от мої колеги теж у Фейсбуці кажуть, що цей формат, який останній відбувся в неділю, це формат Януковича, я з ними не згодна, тому що, в принципі, такі формати використовуються в світі багатьма главами держав. Вони можуть взагалі спілкуватися з журналістом одного телеканалу, наприклад, це може бути зустріч, там ексклюзивне якесь інтерв'ю. Тобто треба вибирати, але не забувати про загальні прес-конференції. Єдиний формат, який мені не подобається, це улюблений формат Владимира Путіна і Януковича теж був, це коли так зване спілкування з народом відбувалося, да? Спілкування з країною. Коли він сидів там в студії якогось телеканалу найбільшого, навколо нього теж сиділо кілька журналістів, і на майданчиках по всій країні зрежисовані стояли люди і ставили свої заздалегідь заготовлені запитання. І Янукович знав, що зараз буде включення Кіровограда, йому розкажуть про театр в Кіровограді, він знав, що на це відповісти, там з Луганська, там про пологовий будинок і так далі. Тобто отакі зрежисовані, ну, так звані спілкування з народом мені не подобаються.
А зустрічі яких президентів, яких країн вам подобаються, ви можете навести приклад? Порівнюють і згадують весь час у нас тут в студії Черчилля, який сідав біля каміну, вмикав мікрофон, тоді було радіо, і він розповідав звіт про день, як він провів і чому він саме. А зараз, ну, є багато інших.
Давайте не буду конкретно назвати прізвище, я скажу, що мені подобаються всі спілкування різних глав держав, які є дуже щирими. Тобто, якщо людина щиро відповідає, не лукавить, якщо вона не знає відповіді на запитання, зізнається в цьому, їй не соромно сказати, тому що, ну, навіть президент, він не може знати відповіді на всі запитання. Але якщо він скаже, що я постараюсь дізнатися і потім вам, ну, дам відповідь, то це буде щиро. І от таке щире спілкування мені подобається.
Ну і мені також сподобалося наше сьогоднішнє спілкування. Мені здається, відповіді ваші були щирими.
<laughs> Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Світлана Остапа, заступник директора видавництва «Телекритика», була з нами у студії телеканалу «Соціальна країна».
Видання.
До глядачів обов'язково повернемось.